Сім баняків по сорок літрів. Так щодня вимушені гріти воду кухарі садочка. Плити електричні, тому вода нагрівається впродовж двох годин.
Дуже погано, тому що треба воду всю гріти на плиті і носити. Не встигаємо по часі обслужити, вчасно зварити обід, подати полуденок, тому що то дуже-дуже багато часу займає. Так що води гарячої дуже-дуже потрібно. Неможливо, тому що то є діти.
І це лише для миття загального великого посуду. Окрім цього, тричі на день по гарячу воду прибігають десять помічників-вихователів. Кожна нянька в день поверхами переносить майже шість відер окропу.
Кожного дня бігаємо в кухню три рази. Ранком діти їдять в дев'ятій годині, обід і підвечірок.
Угу.
Руки дуже холодні, треба весь час брати гарячу воду.
По скільки відер носите?
Одній, одній, одній миємо, другій полощимо. По два відра.
То скільки ви за день так відер наносите?
Ну, <laughs> порахуйте. Шість відер, але якщо дуже посуда брудна, треба ще помити, ще раз, ще один раз, два, три сполоскати.
Руки діти миють до та після прогулянок і напередодні вживання їжі. Через відсутність води кожна нянечка та вихователька зобов'язані вихованцям допомагати здійснювати цю процедуру. У групі до двадцяти дітлахів.
Коли в нас нема гарячої води, то ми дітям миємо ручки самі швиденько, щоб вони не перемерзали. Якщо є гаряча вода, діти ручки миють самі самостійно, вчаться.
Загалом у дитсадку понад двісті вихованців, з них п'ятнадцять неповносправних. Вони перебувають у закладі цілодобово.
Ці діти в нас, звичайно, знаходяться і в памперсах, і тому це є великі незручності, тому що ви розумієте, що це діти неповносправні, і тому постійно їх треба мити. А вечором вони, так як вони круглодобово, цілодобово знаходяться, значить ми їх і купати повинні, а це все ми повинні нагрівати воду.
Через щоденне нагрівання води дошкільний заклад вже перевищив усі ліміти споживання холодної води та електроенергії. Як наразі їх списувати, невідомо. Тішить одне – воду гарячу тепловики пообіцяли включити першого жовтня. Саме до цього часу вони замінять усі старі тепломережі на нові. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.